Усім привіт! Вас вітає Місто Комфорту. Сьогодні оглянемо житловий комплекс Проект Панорама та поставимо п'ять найактуальніших запитань керівнику дільниці Сиротюку Дмитру.
Будинки житлового комплексу Проект Панорама побудовані на фундаментних плитах і виконані із бетону класу С двадцять двадцять п'ять із додаванням гідрофобної добавки, що забезпечує водовідштовхувальний ефект. Стіни цокольного поверху підвального приміщення зведені із фундаментних блоків товщиною п'ятсот міліметрів. Також перекриття сформовано із залізобетонних збірних плит. Стіни у будинків нашого житлового комплексу виконані із повнотілої цегли марки М сто п'ятдесят товщиною п'ятсот десять міліметрів. Це стосується першого та другого поверхів. Поверховості з третього по сьомий виконуються з цегли марки сто двадцять п'ять товщиною триста вісімдесят міліметрів. Покрівлю сформовано наступним чином. По збірних залізобетонних плитах виконаний шар пінополістиролу товщиною двісті п'ятдесят міліметрів, який захищає армована цементно-піщана стяжка, по якій влаштовано два шари єврорубероїду. Поговоримо про теплоізоляцію наших будинків. Стіни утеплені пінополістиролом товщиною сто п'ятдесят міліметрів, а також кожних три поверха забезпечені протипожежні пояси, які виконані із мінеральної вати. Міжквартирні перегородки змуровано із двох типів матеріалу. Що стосується санвузлів, тут застосовується повнотіла цегла товщиною сто двадцять міліметрів. Інші міжквартирні перегородки виконані із газобетону товщиною сто міліметрів. Всі панорамні вікна та балконні блоки у нашому житловому комплексі від німецької фірми Рехау із двокамерним склопакетом.